Переходите за посиланням в описі чи коментарях. Далі зверху, ось бачите, прапорець, натискаєте на нього, вибираєте «Українська». Так, далі. У мене ось тут я вже зареєстрована, є перейти до панелі, бачите? У вас нижче листаєте, приєднуйся зараз, натискаєте і реєструєтесь. Так, переходжу до панелі. Це ваш особистий кабінет. Відразу мої зароблені кошти. Пояснюю, до виплати це ось ця сума, яка вже в мене є на балансі. Очікуючи, це та сума, яка буде висіти у вас на балансі. Тобто, якщо людина через ваше посилання замовила товар, припустимо, накладним платежем, так? Очікуючи буде ця сума, яку ви заробили, допоки та людина не забере товар і його не оплатить. Коли вже людина оплатила цей товар, до виплати гроші падають на рахунок. Тут ви також можете бачити, скільки людей онлайн, скільки виплачено, так? Далі зверху, бачите, на зеленому фоні три рисочки. Натискаєте сюди. Так, домашня сторінка, офери, джерела трафіку обираєте. Це потрібно зробити. Твої джерела трафіку. Ось це мої додані джерела трафіку. Група на Фейсбуці і YouTube канал. Так, натискаєте «Додати джерело трафіку». Перед тим копіюєте, можете свій Facebook, групу в Фейсбуці, Instagram, YouTube, TikTok. Берете своє посилання і, припустимо, соціальні мережі натискаєте, так? Щось телефон висне. Так, ось знизу соціальні мережі. Обрати. І вибираєте Facebook. Паблік і ось URL. Сюди вставляєте своє посилання. Так, категорію обираєте. Ну, будь-яку звідси. Можете кількість лайків вставити. І зелений фон додати додаткову інформацію, якщо потрібно. І також знизу натискаєте «Додати». Ось, ну, бачите, ці поля обов'язково заповнити. Я зараз не роблю тут ніяких посилань, тому що в мене вже є ці джерела трафіку. Далі вони у вас відображаються. Це як ваші джерела трафіку. Для чого вони потрібні, дивіться далі.
Знову ж, натискаєте на зелений фон з трьома рисочками. Бачите офери. Натискаєте список оферів. Далі збоку бачите фільтри. Натискаєте на це, обрати країну. Можете просто всі дивитися, можете обирати країну. Бачите, це світова платформа. Україна, припустимо, англійськими. Ось. Ukraine вибиває, потрібно англійськими вводити, українськими як вводити, то не шукає Україну. Фільтри натискаємо знову, воно закривається. І ось список доступних компаній, 194 позиції, так? І листаєте, вибираєте, що ви хочете просувати. Бачите, ось це ваш заробіток, скільки ви можете заробляти. Є програми, які відсотки платять, а є програми, які вже сталу суму оплачують в доларах. Ось, Creditify 1564. Бачите, вона в мене активна, я можу просувати це. Ось тут деталі. Опис партнерської програми. Так. Сервео – це опитування. Наступна сторінка. Можете обирати будь-що. Ось дивіться. Так, як бачите, блакитним – це ті компанії, які я не брала, щоб просувати. Зеленим – це ті, які я можу просувати. А червоним – це ті, що не дали мені згоду просувати. Ось, ну, натискаємо, припустимо, цю блакитну просувати. 0,67 центів можу заробляти. Ось ця програма. І тут конфігурації, бачите, пише. Натискаємо «Перевірити» на ось це червоне. Обери джерела трафіку, ось тут. Я вибираю свій YouTube, вибираю також Facebook. Можна більше посилань робити, це вже за вашим бажанням. Може одне бути. Тут пишу текст. Там, припустимо, «Добрий день».
Так, маю бажання працювати. Можете ще щось додати. І я ознайомився з умовами програми. Натискаєте зелене. І ось так заявка подана. Якщо ви будете скопійований свій текст один і той самий вставляти постійно, то просто ви його вставляєте, натискаєте пробіл, і тоді ось ця зелена кнопочка буде світитися. Бо якщо просто вставите, вона вам світитися не буде. Так, вертаємося. Коли буде програма одобрена, вам прийде сповіщення. Тож, тепер, так, ось. Відхилена, бачите, причина, опиши, будь ласка, більш детально спосіб просування. Зрозуміло, так? Тепер офери знов натискаю. Список оферів. Це вже мої компанії, які я можу просувати. Ось твої конфігурації. Точніше, натискаєте. Ось, це всі, що мені погодили. AliExpress, до речі, от AliExpress, ви заходите на сайт, можете обрати якийсь там товар, зробити своє посилання і вже на той товар просто його розповсюджувати. Так, інфобус. Так, це одяг Чікмі, годинники Молнія, місто страхова компанія. До речі, можете будь-яку країну обирати, будь-які товари з будь-якої країни розповсюджувати. Там оплата більша. Браун, бачите? Так. Електролюкс. Ось тест-тур. Можна створити конфігурацію, назву за замовченням. Я цього не роблю, розгорнути конфігурації. Ось, і бачите, ось це ваше посилання. Ви за ним можете перейти. Так, бачите, так? Ви переходите на сайт і можете його рекламувати і з нього заробляти гроші. Тобто можете вибирати будь-який тур, виставляти його в інтернеті зі своїм ось цим посиланням. Ось цим. Його берете, копіюєте, ось адрес посилання чи текст посилання, і вставляєте в свої пости в інтернеті. Люди за ним переходять, замовляють цей товар чи послугу, і ви за це отримуєте гроші. Ось, бачите, є різні City Travel, напряму товари. Ну, ось так і працюєте.
Це вже ваше посилання, по якому переходять люди і купують той товар чи інший. І ви на цьому заробляєте чи відсоток, чи гроші. Ось домашня сторінка. Ще раз. І ось це ваші гроші зароблені. Тож, бачите, має 16 місце. Сайт хороший, сайт платить. Можливо, для початку не все так просто, але реально. Тож, заходьте за посиланням і працюйте. Легких вам доходів. Підписуйтесь на канал.